Пропоную вам дидактичну гру «Дерево чи кущ». Дивіться, з однієї сторони дерево, а з другої стоїть кущ. Будемо розглядати малюнки і відносити. От верба – це дерево чи кущ? Це дерево, до дерева. Дивимося далі. Шипшина. Це кущ. Молодці. Далі. Береза. Дерево чи кущ? Дерево. Жасмин. Дерево чи кущ? Кущ. Добре. Ялина. Дерево. Молодці. Калина. Кущ. Вірно. Ожина. Кущ. Добре. Клен. Це дерево, молодці. Осика. Це дерево. Дуже добре. Молодці. До нових зустрічей!